Людоньки, всім привіт! Місто Харків, знову огляд автомобіля, який продається в Україні, але трішки нетиповий, можна навіть сказати, комічний, тому що і продавець, і покупець цього автомобіля один одного добре знають, вони товариші. Проблема в чому? Від початку бойових дій, від двадцять четвертого лютого, обидва вони виїхали через те, що і проживали, і автомобіль знаходиться на мікрорайоні Салтівка, не північна горизвісна Салтівка, яку ви, можливо, чули по новинах, але близько від цього місця, тобто тут безпосередньо дуже часто прилітало. Через те люди були змушені виїхати за межі міста, проживають в іншому місті. Ну і, звісно, оскільки це електромобілі, я їду дивитись, до речі, Nissan Leaf першого покоління, його власник якби змушений був залишити тут в гаражі. Тобто от більш ніж півроку автомобіль простоює в гаражі, ніхто до нього не підходив, не запускав, якби. І в мене зараз а, дві такі головні задачі. Це перше, для продавця подивитись, в якому стані автомобіль, підзарядити його, якщо потрібно, якби. А, і в цілому ні у продавця, ні у покупця немає актуальної інформації про стан автомобіля. Якби. Тим більше його продавати ніхто не збирався, але така ситуація зараз, що ну, якби людям кошти потрібні, треба продати, якби, а з іншої сторони покупцю, от, наприклад, потрібен дешевий вид е, транспорту, пересування. Якби. Тому обом цікаво, в якому стані автомобіль, хоч про нього є інформація в бортовому журналі там на сайті, здається, Drive to ru її а, власник вів, якби півроку пройшло, якби обом цікаво, в якому стані автомобіль. От тому якби комічна ситуація, треба поїхати перевірити. Ну і, до речі, про огляд, про перевірку автомобіля мене попросив якраз таки продавець. От, тому я їду збирати інформацію, передавати буду обом одразу людям. Ну і продавець паралельно він володіє двома електромобілями, інший це його дочки Fiat п'ятсот. А, хоче також попросити подивитися, в якому стані той Фіатик, і якщо він там розряджений, поставити його на зарядку, скажімо так, підзарядити і в цілому глянути, в якому стані той автомобіль знаходиться. Так, ну власне минулого разу Ліфа в нас подивитися і не вийшло, через те, що і Ліф був розряджений, і акумулятор в ключах був розряджений, через що не вдалося його запустити швидко. Підвісив тоді, витратив півгодини часу, щоб підзарядити дванадцятивольтовий, перегнати сюди Ліфа, поставити на зарядочку, от вона якраз миготить. А, і сьогодні ми вже забираємо не просто Ліф, ми забираємо і Фіат, миємо обидва автомобілі. Вже продавець знайшов покупця і на Фіат, тому треба забрати два автомобілі. По-перше, вивезти їх з цього району, прибрати, помити, зробити їм перевірку по лакофарбовому, по діагностиці, зробити їм фото. Коротше, отак з банального огляду Ліфа ми вирішили до того, що будемо оглядати два автомобілі, мити, прибирати, ще й допомагати відправляти їх з Харкова подалі.
В цих автомобілях люди жили тут, як мені вже продавець розповів, у лютому місяці. Тому тут ковдри, подушки і, до речі, грілися від автомобілів, в тому числі, в чому перевага якраз електромобілів, тому що можна ввімкнути клімат, автомобіль, прогрівається в автомобілі повітря, прогрівається в гаражах. А гаражі, до речі, тут просто шифер, я не знаю, чому люди тут ховалися, якби сюди прилетіло, то е, була б біда. Тому від електромобілів люди грілися, заряджалися, ну і, по суті, жили в автомобілях. Отак трішки було у Харкові. Так, ми вивантажили всі е, речі, як то кажуть, власника, завантажили тільки колеса до кожного автомобіля літні. Автомобілі на зимовій гумі. Це як такий відомий жарт, що якщо за кордоном десь бачите автомобіль на українських номерах, то щоб зрозуміти, виїхав він до війни чи під час війни, <laughs> треба подивитись на гуму. Якщо літня, то значить вже під час війни виїжджав. Якщо зимова, то, скоріш за все, тільки спочатку. От, їдемо, чіркаємо гальмами, тому що півроку та ще й вологі автомобілі стояли тоді в гаражах, лютий місяць, нагадаю, були брудні, і гальмівні диски, звісно, у нас трішки поржавіли. Трішки не помиті вікна, отак це все виглядає, але автомобілі заряджені, навіть не поскидалися. У Фіаті не сів дванадцятивольтовий акумулятор, і навіть також вісімдесят відсотків батарейки високовольтної залишилося. Їдемо. Я собі Фіатік виборов, дуже давно хотів я на ньому покататися, його привозив якраз таки мій знайомий, через що він а, з продавцем, по суті, і знайомий, через що він мене і попросив якби допомогти, тому що, ну, якби плюс-мінус один одного знаємо, якби довірити комусь свідоцтво про реєстрацію, ключі від автомобілів, від гаражів, в яких лежать якби власні речі, теж не всі хочуть, як то кажуть, краще нехай воно стоїть в гаражах, там, можливо, прилетить щось, ніж довірити комусь, якби невідомо кому. Зараз час такий, що люди не всі, якби, а, чесно, правдиво розпоряджаються речами і так далі. Їдемо. Фіатік прикольний, сорок шість тисяч кілометрів пробігу. Я, наскільки пам'ятаю, його привозили з Манхайма. Мій знайомий якраз допомагав. І що прикольно, що саме з цього фіатіка а, мені подарували на квадроцикл а, номерні знаки, які я сьогодні знову ж таки побачив у гаражі біля Фіата. А, така історія цікава. Таке все закручено у нас. Все, їдемо додому, у нас залишається відмивання цих автомобілів і потім е, звіт, фото, відео, товщиноміри, лакофарбове і так далі. У нас конвой із трьох електромобілів. <laughs> Ми сюди їхали, я жартую, кажу, будемо їхати на трьох електромобілях, у яких на номерних знаках є букви Z, нас точно приймуть за Д Р Г, тому що сьогодні двадцять друге серпня, у нас в Харкові зараз досить такі суворі обмеження по пересуванню і по перевіркам досить детальним. І, коротше, це такий був жарт. Як виявилося, буква Z тільки на моєму електромобілі, а тут якби нормальні літери, на які закінчуються номерні знаки. Отакий конвой у нас.
Блін, Фіатик, ну така прикольна букашка. Я не знаю, чому люди недолюблюють такі маленькі автомобілі, якось скептично до них відносяться. Я не маю абсолютно ніяких проблем там а, з якимись розмірами чи ще чимось подібним. Мені якби такі маленькі автомобільчики навіть більше подобаються, тому що воно коротеньке, коротка база і, ну, чесно кажучи, задоволення надає більше. От як в мене кабріолет був Ford Street Ka на каналі, а, коротку базу і маленький, і на ньому класно їздити, як на картингу. А ця штукенція ще й електрична. сто кілометрів запас ходу при вісімдесяти відсотках заряду батареї. Непогано, як для такої букашки, як для такого автомобільчика міського, можна сказати, там, для жінки, чи просто навіть я б на такому ганяв, тим більше, що у нас тут не якийсь там червоний чи рожевий колір кузова, темно-сірий, прикольний фіатик. Так, автомобільчик нарешті чистий і всередині, і ззовні вікна хоч дивитись можна, вже приємніше. Так, веземо наступного пацієнта на миєчку, трішки припав пилючкою, грязні вікна, ну і ззовні ви бачили, який він бруднющий. І має сьогодні два автомобілі бути готові в мене. Отака братва в мене на подвір'ї. Обидва автомобілі вже вимиті, чисті. Ліф майже зарядився повністю. І у Фіатика там дев'ять відсотків залишилося, тому його поставимо на зарядку трішки пізніше. Зараз займаємося діагностикою ліфа, робимо лакофарбове. Тобто, поки сонечко сіло вже не так спекотно, будемо займатися діагностикою, перевіркою автомобілів. Обидва автомобілі після мийки були пофотографовані, поки було світло, і вони були без пилюки. От навіть колеса вже такі трішечки в пилючці. От. Тому займаємося далі вже технічною справою. У нас автомобіль майже повністю вже зарядився, дев'яносто вісім відсотків на батареєчки і заплановано, тобто прогнозовано сто тридцять два кілометри він може проїхати. Клімат зараз вимкнений, тобто гарантованих сто кілометрів від нього можна зараз ще отримати. Робимо діагностику програмкою LeafSpy, це по ліфам найпопулярніше.
Що є, що ми тут можемо бачити? Справжній заряд все-таки батарейки дев'яносто сім і один, а кудись зникло, зараз має з'явитися от дев'яносто сім і два. А справність батарейки, сох так званий, ну от вісімдесят один і десять відсотків. Тобто це від заводської ємності те, що залишилося от за сім років використання автомобілем. Але тут у нього було півроку простою без їзди, і ті, хто володіють ліфами, ті, хто займаються електричками, підказують, що якщо на ній поїздити, трішки підзарядити, розрядити, підніметься цей показник десь до вісімдесяти п'яти — вісімдесяти семи відсотків, що в принципі не так погано для такої деградації, та навіть в принципі двадцять відсотків за сім років це не така велика деградація для батарейки. Це ми все фіксуємо, відправляємо продавцеві, продавець поділиться з покупцем уже майбутнім. Ну і далі стандартна перевірочка на помилки. В принципі, в автомобілі все працює, там чеків, помилок ніяких немає, але все рівно зафіксуємо, що є в пам'яті автомобіля. Отака діагностика для електромобіля. Ну а далі перевірочка лакофарбового. Я не дивився попередню історію автомобіля. Автомобіль приїхав зі Сполучених Штатів, як і більшість, тому перевіряємо і дивимося, що знайдемо.
I've been feeling hesitant. I've been feeling hesitant. I've been feeling hesitant.
По суті, виявлено, що фарбовано тільки ліве крило. Зараз покажу, там ще є пошкодження. Але слідів, що його крутили, немає. А от видно, де був перехід по фарбі, де закінчувалося фарбування. Йдемо під капот. Отакі тут, по суті, циферки починаються і збільшується до передка, але попереду тут явно таке було пошкодження, його видно, ніхто не приховував. От такі показнички, тобто тут десь попереду шпакля була. Дивимось до фари. Слідів демонтажу гвинтів не видно, але через те, що робилось антикор, брудні болти, ну але ні, не видно, щоб їх зривали там чи відкручували. Такого нічого не помітно. Тобто фарбували, скоріш за все, робили не знімаючи. І тут цікаво, всередині метал цілий, нічого не погнуто, це дуже важливо. Якщо зліва удар був, не видно ні гармошок ніяких, нічого подібного. Те ж саме по лонжеронам. Слідів я не бачу якогось там а, вирівнювання чи чогось подібного. Тобто, скоріш за все, була косметика легесенька. А, от на крилі навіть дата є. А зараз там дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Знайшов. От, тобто крило рідне, просто зробили йому косметику. Так, збрехав. Це не крило, це фара, це якраз те, що я шукав, бо на іншій частині немає наліпок ні справа, ні зліва. А ці дати на цих наклеючках сходяться, що справа, що зліва. Живий акумулятор, в принципі, двигунчик такий у Nissan Leaf під капотиком, кому цікаво. Кондиціонер, трубка працює, до речі, дуже непогано. Ну і стан також, в принципі, живий. Фіксуємо гальмівні диски. Невеличке напрацювання є, але в цілому стан ще дуже і дуже гарний. Колодки, на жаль, не видно. Ззаду також гарний стан. Диски напрацювання мінімальне. Тут гума також в гарному стані, без якихось там пошкоджень. Ліва сторона, гума вісімнадцятий рік, це все фіксуємо, відправляємо замовнику. І тут колодки гальма всі працюють. Хоча електрички вони більше на рекуперації їздять, тому гальма ледь-ледь притерті. Гума те ж саме. Так само вісімнадцятий рік фіксуємо. Протектор непоганий. Єдине нюанси по косметиці у автомобільчика є певна кількість, якби це все. Такі речі я фіксую завжди. Притертя такі по бамперу. Це вони дуже видні, дуже помітні, але їх в моїй роботі конкретно мені важливо показати. Ну, от, можливо, буде видно, щоб до мене конкретно не було претензій, бо для когось це нормально, не страшно, а хтось цього міг не очікувати. Тому я фіксую все, що знаходжу по автомобілю і передаю обом сторонам. Наступний у нас на огляді йде Fiat. Я, чесно кажучи, вперше роблю подібний огляд вдома. Дуже зручно, <laughs> тому що, по-перше, нікого немає поруч, ніхто не заглядає, ніхто не відволікає. По-друге, є роутер Wi-Fi. Я за п'ять хвилин по ліфу передав всю інформацію замовнику, він зараз її передає покупцю. І я далі займаюся оглядом Fiat, маю надію, що під кінець вже отримаємо якусь інформацію, позитивну чи негативну відповідь по ліфу і зрозуміємо, що робити а, з ним далі. Ще дивитись Fiat. Fiat у нас повністю в рідній фарбі до ста сорока п'яти мікрон. А, з таких нюансів, як то кажуть, у нього по лакофарбовому це притерто. А, декілька подряпинок, тобто він в дуже непоганому стані по лакофарбовому покриттю, зважаючи на те, що він приїхав зі Сполучених Штатів. Ну, є нюанси по торцям дверей, але треба зважати на те, що це тридверна версія, і дверка в неї дуже здорова, тому моменти, коли відкривали, десь щось зачепили, можуть бути дуже часті в таких автомобілях. Оце ще трішки притерто тут.
Є легенько оця, скоріш за все, сполірується. До речі, ціленька повністю пластик, губа знизу, попереду, позаду. Тут а, пластикові пороги, все ціленьке. Тобто косметика автомобільчика дуже-дуже класна. Дивимось під капот. У нас тут фари рідні, сімнадцятий рік. сімнадцятий рік, гвинти на капоті, точніше на крилах на капоті ніхто не чіпав. Ну і тут, в принципі, зазирнути мало куди можна, ще й плюс антикор зробив свою роботу, що практично нічого не помітно, але автомобіль по всім якби ознакам зовні ціленький, живенький, досить непогано збережений, навіть під капотом. Отака тут силова установка стоїть на весь простір. Поки я займався діагностикою Фіата, <laughs> прийшла відповідь по Нісану, що його покупець згоден забирати. В принципі, все зійшлося, як і попередньо йому обіцяли. Ліф зарядився, я його зараз прибираю, ставлю на зарядку Фіат, розрядився мій телефон, також поставлений на зарядку. Коротше, двіжує Іван тут, але, повторюсь, дуже круто, що вдома ти в спокійній обстановочці, ти все подивишся, скрізь зазирнеш, все перевіриш, і мені це дуже-дуже подобається. Є така думка і в майбутньому брати автомобілі до себе, робити їм мийку, перевірку, тому що в такому випадку ти повністю всі моменти проходиш самостійно, і шанс, що ти щось впустиш, чи ризик, що ти щось випустиш з виду, він мінімальний. Так, що покаже Ліф після повної зарядки? Цілих сто тридцять три кілометри може проїхати, він нам таке каже. А, до речі, власник сказав, що до війни сох був на рівні вісімдесят чотири — вісімдесят шість відсотків. Тобто от півроку простою а, дали про себе знати. Ліф, до речі, має камеру, досить непогану комплектацію, підігріви сидінь, підігрів керма навіть є, склопідйомники, ну це стандартно, в принципі, непогана комплектажка у нього, та й, в принципі, ліфт також непоганий сам. Але вже проданий, вже проданий. Попередньо за тринадцять тисяч доларів. Отака вартість, якби в мене дуже часто люди пишуть, що куди там ті електрички ви, Іване, електричок показуєте, вони так дорого коштують. тринадцять тисяч доларів – це зараз ціна десь плюс-мінус хетчбеку з Д В З, це класу, середнього класу, подібно таких самих років. І от якщо ви катаєтесь постійно на короткій відстані, там до п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів на день, я вам реально рекомендував би звернути увагу саме на електричку. Той самий Ліф чи є Гольф першого покоління, тому що реально по витратам на даний час з такою вартістю пального це, ну, дуже-дуже велика різниця буде. Так, Фіат ставимо на зарядочку від Ліфа, хоча вона по суті одинакова, без різниці. Так, щось поклацало. Має піти зарядка, треба піти перевірити.
О, пішла зарядка. сім годин сорок дві хвилини, обіцяє заряджатися. двісті сорок вольт навіть вона сама побачила, що до неї підключили. вісім годин тридцять хвилин зарядка. Ну, воно буде коливатись в процесі зарядки, там від температури батарейки буде мінятися. Але, по суті, бачимо, що в чому прикол. вісім годин – це з двадцять третьої до сьомої, поки діє нічний тариф. Ідеально просто. Тобто ви вдвічі дешевше зарядили свій електромобіль, викатали за день повністю всю батарейку, поставили, от я, до речі, від восьми відсотків поставив його на зарядку. Це практично вже такий, ну, якби до такого залишку я ні на Мазді не доїжджаю, ні на будь-якому іншому електромобілі. В середньому п'ятнадцять-двадцять відсотків і йде на зарядку, щоб не вбивати батарейку, ну і десь там не завтикати, якби, і не втрапити в якусь халепу. Тому вісім годин тариф, <laughs> двотарифний лічильник, вдвічі дешевше зарядилися, зранку встали, у вас повна батарейка, сіли і поїхали по справах. Крутяк. Пробуємо зробити діагностику ще й фіатику. Дивимось, що нам скажуть. Клімат вимикаємо. Тут ми робимо діагностику лаунч, бо по фіату немає такої ем, спеціальної, як то кажуть, примочки. Не бере лаунч, не заходить ні російська, ні англійська версія. Чомусь не хоче до електрички підключатися, хоча решту діагностує абсолютно без проблем. Треба пробувати. Електроніка така штука підглючує, треба її змушувати це робити. Так, бачимо сімнадцятий рік, Fiat п'ятсот, інформація, він є. Двигун навіть побачили. Health Report нам потрібен. Подивимося, що буде по помилкам, якщо щось є. О, вже щось є. <laughs> Буквально двадцять секунд була діагностика. Дуже швидко, автомобіль свіжий, блоки працюють досить адекватно. Ну і в принципі тут великої кількості електроніки також немає. Humidity sensor, сенсор вологості, це по клімату. І в принципі все, більше помилок немає. Дивимося далі, зараз поліземо вже по батареєчкам. Діагностику Фіата робимо такою програмкою, як Alpha O B D, сканер той самий, що й для Ліфа, E L M триста двадцять сім, вімкнене запалення. Ну і поїхали дивитися, що як воно працює.
About you. I do, I do. You know an awful lot about me, do.
Отут вони знаходяться, от у нас є сох сто відсотків, але цікавить реальний залишок. Тобто це реальний статус батарейки сімдесят вісім сорок три відсотки. Нагадаю, сорок шість тисяч кілометрів пробігу і п'ять років автомобілю. Порту швидкої зарядки в нього немає.
Також, можливо, що трішки підупала ємність батарейки від того, що півроку автомобіль простоював, хоча і з зарядженою батарейкою, не розряджена вона була. Але отакі параметри. Подивлюся, я реально хочу дозарядити автомобіль, проїхати на ньому трішки і подивитися, як поміняється оце значення. Отак перевіряється в Фіаті ще. Залишок батарейки, сох. Вранці після повної зарядки автомобільчик показує сто п'ятдесят один кілометр. Ну, тепер покатаємось, подивимося, наскільки реально його вистачить.
Ну і по результату Leaf потрібно тепер відправити, допомогти власнику відправити в Ужгород новому покупцю, новому власнику. Fiat зроблено перевірка діагностика. Він буде також виставлятися на продаж, можливо, навіть на моєму каналі. Отакі процедури провів Іван, допоміг людині витягнути автомобілі і тим самим витягнути гроші, <laughs> мабуть, з тих автомобілів, які були закладені. Мій, мій тут інтерес тільки у вартості послуг з огляду, плюс додаткових, як то кажуть, комісій за те, що автомобілі транспортувалися, мені доводилося просити допомоги друзів, милися, за це також просто оплачувалася робота людей на мийці. Ну і по суті все. Далі транспортні витрати у власника будуть на те, щоб доставити автомобілі залізницею з Харкова до Львова, потім зі Львова на Ужгород автовозом, скоріш за все. Ну і так далі. Це вже додаткові витрати підуть.
Не зрослось у Лівчика з залізницею, тому що чекати півтора місяці черги, поки буде місце на потяг. Велика, дуже великий попит на такі перевезення. Тому везу зараз віддавати його на автовоз, і завтра автомобільчик поїде спочатку до Львова, потім зі Львова наступним автовозом вже до Ужгорода, до свого майбутнього власника. А Фіат буде виставлений на продаж, скоріш за все, буде опублікований в мене на каналі, тому що попросив допомогти з продажем власника. Я, по суті, до автомобіля маю відношення. Я його персонально перевірив, якби покатався на ньому, зарядив, продіагностував. Ну, як то кажуть, можу по автомобілю дати якесь запевнення, що його стан заявлений відповідає дійсності. Тому, в принципі, погоджусь виставити в себе. Власне, одна з причин, чому автомобілі вивозять з міста Харкова. Одне з місць прильоту. Отак виглядає.
Такі огляди ми робимо електромобілів в тому числі. Якщо вам цікаво, якщо вони вам потрібні, будь ласка, замовляйте. Вся інформація внизу під відео в блоці опису. У мене на каналі є багато відео про те, як ми робимо огляди інших автомобілів. В багатьох містах України огляди також доступні, перелік їх є також на нашому сайті. Заходьте, ознайомлюйтесь. Ну, якщо відео вам сподобалось, натисніть вподобайку, будь-які зауваження, коментарі залишайте внизу під відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.